Як себе привчити до тренувань?
Є випадки, коли людині треба підтримка, треба якийсь тренер, наставник, да, щоб появилась та мотивація, щоб зробити цей перший крок. Якщо самостійно, ну, треба бути сильним. Да?
Мені здається, тяжко самостійно.
Треба бути сильним. Я пушу себе. Я роблю такі практики відновлення, да, погружаюсь в ванну, типу, прохолодну, типу, це теж зона дискомфорту, холодний контрастний душ, зранку встати, піти на пробіжку.
Угу.
Це все труд і це зона дискомфорту. Але ця, ця зона дискомфорту приводить мене далі в комфортний мій стан, в моє самопочуття, да, в мою впевненість, яка впливає на мої дальші дії і кроки. І я жертвую тим, що мені там щось не окей, холодно, чи я не хочу, щоб взяти, зробити і піти, да, якби на зустріч, перемогти цей страх і зробити цей крок. Що саме найважливіше зрозуміти, ніколи не буде цього періоду, коли буде це легко даватися. Ну ніколи. Не, ну, просто треба забрати це з себе, цей паттерн, що типу, от все ж таки тренування здадуться легко. Ну, ну кому легко, хто хоче там от оце себе напрягати і так далі.
Угу.
Але якщо ми йдемо і перемагаємо, ми, ми зразу робимо висновок, що ми для себе взяли з цього, да? Тобто, який ресурс, вау, памп, м'язи, я чую себе сильним, я чую, ну, я, я почуваю себе, енергія піднялася, розумієш? І наскільки треба полюбити оцей побічний ефект. Я, наприклад, просто, напевно, на перше місце закладу, тому що це, ну, це для мене це все. Типу. Я не знаю, яке було би життя, якби не було б цього, <laughs> знаєш, я прям не можу собі представити. Але воно є присутнє, значить, воно нам треба, значить, треба себе якось пушити. Навіть, блін, в любих справах і задачах. Займаємося ми тим самим бізнесом, ведемо комунікації, сидимо там, працюємо. Ну що, інколи ж теж не дуже хочеться братися за якусь задачу, та?
Так.
Тобто, але ми себе якби розкачуємо, розкачуємо. Це то саме.